Всім привіт! Вітаємо вас на каналі L E D Story. Сьогодні хочемо вам презентувати контролер L E D Smart T п'ятсот. Цей контролер є передовим рішенням, створеним спеціально для надання рекламним конструкціям, архітектурним елементам та інтер'єрній підсвітці вишуканого і незабутнього зовнішнього вигляду. Однією з головних переваг є його універсальність. Він здатний працювати з різноманітними стрічками, лінійками та модулями, що дозволяє здійснювати творчі задуми без обмежень. Потужність вісім ват, напруга п'ять двадцять чотири вольт. Ви можете керувати з одного вихідного порту до п'ятсот дванадцяти пікселів. Кількість вихідних портів три. На контролері є п'ять кнопок, за допомогою яких ви можете налаштувати швидкість та обрати потрібний режим. Контролер має офлайн шістнадцять програм.